Листопад. Холодний вітер загойдав деревам віти. День короткий, сонце низько, і зима уже так близько. Он безлистий гай сумує, щебету птахів не чує, і застило в тузі поле, переоране і голе, горобина у намисті, під ногами килим з листя, небом сунуть хмари грізні, хазяйнує осінь пізня. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про останній місяць осені – листопад. Назва місяця говорить сама за себе. Ви, мабуть, вже помітили, що майже всі дерева скинули свої листочки. Таким чином вони готуються до зимового сну. В листопаді настають короткі дні. Сонечко встає пізно, а заходить рано. Дуже рідко дні бувають ясними. Переважає похмура та сира погода. В листопаді часто йдуть холодні дощі. Інколи в листопаді може випасти перший сніг. Але такий сніг довго не лежить, він швидко розтає. Також в листопаді ми можемо побачити перші заморозки на ґрунті. Цей період осені називають пізня осінь. Пізньої осені жива природа готується до зимового сну. Комахи ховаються у свої схованки, під корою дерев, у земляні нірки, у шпаринки будинків. Там вони спатимуть всю зиму. Деякі птахи, такі як ластівка, шпак, лелека, соловей, бояться суворої зими і тому з грайками відлітають в теплі краї. Тварини в лісі також готуються до зими. В багатьох з них відростає густе тепле хутро, а в деяких тварин, таких як білочка чи зайчик, навіть змінюється колір хутра. Деякі тварини готують запаси їжі на зиму, ховають у нірки горіхи, гриби, жолуді. Але є тварини, яким не потрібно готувати запаси, бо вони всю зиму сплять. Це ведмідь і їжачок. Люди також готуються до зими, дістають теплий одяг та утеплюють домівки. А зараз, малята, я пропоную вам відгадати загадки про явища природи пізньої осені. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба, восени тоді вважай, буде добрий урожай.
Так, діти, це дощик. Він шепоче шу-шу-шу, листя обірвать спішу, з листячком в осіннім гаї у таночку покружляю. Так, малята, це вітер. Глянь, на небі біла вата, хоче сонечко сховати. Звісно, це хмара. Вкриває землю й океан, а називається? Так, туман. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Звісно, малята, це листопад. Молодці, малята, ви гарно попрацювали сьогодні. До наступної зустрічі!